В ефірі новини сьогодні у випуску. У навчальних закладах Ізмаїла пролунав останній дзвоник. тридцять першого травня відзначається Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням. В Ізмаїлі пройшли спеціальні навчання у випадку спалаху холери. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тридцять перше травня орієнтовно такі: п'ятсот сім тисяч шістсот п'ятдесят осіб особового складу, сім тисяч сімсот двадцять вісім танків, чотирнадцять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять одиниць бойових броньованих машин, тринадцять тисяч сто сорок артилерійських систем, одна тисяча вісімдесят вісім реактивних систем залпового вогню, вісімсот п'ятнадцять засобів протиповітряної оборони, триста п'ятдесят сім літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, десять тисяч п'ятсот вісімдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті двадцять дев'ять крилатих ракет, двадцять сім кораблів, один підводний човен, сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі сто шістдесят чотири одиниці спеціальної техніки. тридцять першого травня у навчальних закладах Ізмаїла пролунали останні дзвоники. Урочиста лінійка на декілька годин перетворила подвір'я шкіл на справжнє святкове місце, де стояли сотні схвильованих випускників дев'ятих та одинадцятих класів. Як пройшли святкування, бачила наша знімальна група. Докладніше розкаже наш кореспондент.
Зранку тридцять першого травня в школах Ізмаїла пролунав останній дзвоник. Як повідомили в міському відділі освіти, у поточному році випустили дев'ятсот одинадцять учнів дев'ятих класів та чотириста тридцять два учні одинадцятих класів. Урочиста лінійка на декілька годин перетворила подвір'я шкіл на справжнє святкове місце, де стояли сотні схвильованих випускників дев'ятих та одинадцятих класів. Привітання із закінченням школи та напутні слова прозвучали від директорів шкіл.
Дозвольте вас привітати з цим святом, святом останнього дзвоника в нашій гімназії. І хочу зазначити, що ви, саме ви, перші справжні гімназисти-випускники. Звичайно, було важко. Звичайно, було, можливо, довго, але дев'ять років – це не так багато. І, здавалося, було важко випускати одинадцяті класи, але, виявляється, дев'яті класи дуже шкода випускати, тому що ви вже стали такі, як треба, але, на жаль, ідете. Я вітаю вас зі святом. Ви домоглися певних результатів, і наші класні керівники зробили все, аби ви сьогодні отримали документи про освіту.
Шановні учні, шановні колеги, дорогі батьки, всі, хто присутні на сьогоднішній урочистому святі. Я дуже радо вас вітаю із завершенням навчального року. Я радо вітаю вас із завершенням навчань. Це останній дзвоник.
Вишів буде, може, багато, доріг відкриється багато, а в школу ви приходите і закінчуєте лише один раз. Запам'ятайте цей день.
У свою чергу випускники подякували вчителям та адміністрації школи за знання та любов, які вони вкладали в них всі ці роки.
Скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Дорогі наші вчителі, прийміть сьогодні щиру подяку від усіх ваших учнів за те, що терпляче вчили нас мудрого, доброго і вічного.
Напутнє слово випускники також отримали від своїх вчителів. Саме вони були головними радниками, підтримували у важку хвилину і йшли разом з ними довгим шкільним шляхом.
За цей час ми пережили з вами дуже багато. Це і повітряні тривоги, це і ковід, це і е, війна. І е, вважаю, що ми цей шлях витримали гідно.
Я вам хочу побажати, нехай літо подарує вам чудовий відпочинок, міцні сили та здоров'я для того, щоб у майбутньому навчальному році ви отримали нові знання. Нехай збудуться всі ваші мрії.
У добру путь одинадцятикласників благословили учні молодшої школи. Вони побажали добра, наснаги, щасливого майбутнього, а головне – не забувати рідну школу та хоч інколи повертатися в її стіни.
Аж не вірю, що були ви такі, як ми малі. Ви, мабуть, вже про це забули. Ваші добрі вчителі. Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були ви у майбутнім.
В цей день не стримують сльози радості і батьки. Їх діти переступають поріг школи і відчиняють двері у нове доросле життя. В добру путь благословляють короваєм. Невідомо, що чекає кожного з них попереду. Проте батьки сподіваються, це буде велике та світле майбутнє.
Ось і промайнули дев'ять років. Той час, коли ви вперше ступили на шкільний поріг, був сповнений хвилювань і невпевненості. Завдяки праці вчителів, наполегливості і старанням ви подолали цей шлях. Ви вивчили складні математичні формули, навчилися писати есе та твори. Ви навчилися вирішувати складні задачі з біології та хімії. Ви стали впевненими і успішними. І зараз ми проводжаємо вас у новий життєвий етап.
Хай вас ангел освятить вам мету. Будьте впевнені, людяні і незрадливі, досягніть всіх висот на життєвім шляху.
Вітаю всіх діток з закінченням школи. Попереду у вас чекають багато шляхів, але ви подолали цей шлях. Моя місія сьогодні була вітати випускників. Я хвилювалася, звісно, але я опанувала своє хвилювання, бо це приємно і почесно.
Найяскравішим моментом свята став прощальний вальс. Випускники показали відмінну хореографічну підготовку і зворушливий танець.
Sometimes when I close my eyes, I pretend I'm alright, but it's never enough. 'Cause my echo, echo is the only voice coming back. Shadow, shadow is the only friend that
І ось настав довгоочікуваний момент. Лунає останній дзвоник. Випускники поділилися з нашою знімальною групою своїми враженнями та емоціями.
Закінчення дев'ятого класу – це є початком дорослого життя, створення власних рішень. Я бажаю усім успіхів, хто теж закінчив дев'ятий клас, всього найкращого.
Ми провели дев'ять років навчання в гімназії номер два. І я хочу сказати, що ці роки були проведені дуже добре, було гарне навчання та багато хорошого проведеного часу. Це були дуже гарні роки, які ніколи не можна буде забути.
Теперь у меня начинается взрослая жизнь. Так что скорее буду скучать за Одноклассниками, чем за самой школой и за уроками.
Мені дуже подобається перша школа, буду сумувати за школою, за вчителями, однокласниками.
Дуже сумно, бо наше шкільне життя припало на спочатку на коронавірус, потім на війну. І більшість життя шкільного пройшло біля комп'ютера, дистанційне навчання. Але дуже сумно, бо ці люди супроводжували мене всі, все моє шкільне життя, і буде дуже не вистачати цих посмішок, цих веселих зустрічей, цих вчителів. Дуже сумно.
Я, звісно, буду сумувати за школою, вона мені як рідна вже, хоч я тут і тільки два роки. Мені дуже подобалось в неї вчитися, тут дуже дружній колектив, я ніколи це не забуду.
Це свято і радісне, і в той же час сумне. Не так просто залишати шкільну родину та прощатися з дитинством. Проте вже через декілька днів для випускників стартує гаряча пора атестацій, після якої кожен повинен вступити до вищого навчального закладу та визначитися з вибором майбутньої професії. Тож бажаємо їм удачі! В добру путь, випускники дві тисячі двадцять чотири. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
тридцять першого травня – Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням. Його відзначають з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Цього дня проводяться численні акції, спрямовані на підвищення обізнаності про шкоду тютюну та заохочення людей до відмови від паління. Про шкідливість цієї звички та методи її подолання ми поспілкувалися з лікарем Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Подробиці дивіться далі.
З початку повномасштабного вторгнення в Україні кількість курців зросла майже на п'ять відсотків. Війна є найбільш очевидною причиною поширення цієї шкідливої звички та суттєво сповільнює боротьбу проти тютюнопаління. Про це повідомили представники громадської організації «Здорові ініціативи». Курці в п'ятнадцять-тридцять разів частіше хворіють на рак легенів або вмирають від цієї недуги. Тютюн вбиває майже половину тих, хто курить. Щороку внаслідок паління помирають майже сім мільйонів людей у всьому світі, з яких понад шість мільйонів колишні та нинішні курці, вісімсот дев'яносто тисяч пасивні. В Україні боротьбу з масовим курінням розпочали у дві тисячі шостому році, коли влада підписала рамкову конвенцію Всесвітньої організації охорони здоров'я. З того часу заборонили рекламу, просування та спонсорство тютюну в громадських місцях. тридцять першого травня у всьому світі проходять численні акції, спрямовані на підвищення обізнаності про шкоду тютюну та заохочення людей до відмови від цієї звички. Організовуються безкоштовні консультації лікарів, інформаційні кампанії та освітні заходи. Про шкідливість цієї звички та методи її подолання ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Паління викликає багато серйозних захворювань, включаючи такі, як рак легень, рота, стравоходу та інших органів, хронічну обструктивну хворобу легень, захворювання серцево-судинної системи, такі як ішемічна хвороба серця, інсульт і атеросклероз.
Тютюнові вироби завдають шкоди не лише здоров'ю людей, але й навколишньому середовищу. Виробництво цигарок пов'язане з вирубкою лісів для вирощування тютюну, забрудненням води хімікатами та великою кількістю сміття від недопалків, які важко розкладаються.
Більш того, курець губить не тільки себе, але й людей, які їх оточують, адже тютюнові дим, в тютюновому димі міститься близько двохсот шкідливих речовин, які отруюють людину і е, навколишнє середовище.
Крім того, тютюновий дим містить токсичні речовини, які можуть призвести до ускладнень під час вагітності та негативно вплинути на розвиток дитини.
Особливо небезпечним е, тютюнопалінням є для вагітних жінок. Це може стати причиною викидня, народження мертвої дитини або дитини з низькою масою тіла. Діти, що народилися від матерів, які палять, відстають від своїх однолітків в розумовому розвитку.
Хоча електронні цигарки рекламуються як менш шкідлива альтернатива, вони також містять нікотин та інші шкідливі речовини. Дослідження показують, що їх використання може спричиняти проблеми з легенями, серцево-судинною системою та інші захворювання.
Ризики використання електронних сигарет до кінця ще не вивчені, але вже відомо, що вони містять нікотин та інші хімічні речовини, які можуть бути шкідливими. У порівнянні зі звичайними сигаретами електронні сигарети, можливо, менш шкідливі, але все ж можуть викликати нікотинову залежність, пошкодження легень та інші проблеми зі здоров'ям.
Куріння є серйозною загрозою для здоров'я, і відмова від цієї шкідливої звички може значно підвищити якість вашого життя.
Для тих, хто хоче кинути палити, можна рекомендувати такі методи і стратегії. Отримання професіональної медичної допомоги і рекомендацій, замісна нікотинова терапія, такі як використання пластирів, жувальних гумок або інгаляторів для зменшення симптомів нікотинової залежності, лікарські препарати, які може призначити тільки лікар, не займайтесь самолікуванням. Та психотерапія не менш важлива, індивідуальна або групова терапія, яка допомагає впоратись з психологічними аспектами залежності.
Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням – це нагода нагадати про шкоду тютюну та важливість відмови від куріння. Кожен, хто вибирає здоровий спосіб життя, підтримує загальний добробут нації та створює здорове майбутнє для себе, а також для майбутніх поколінь.
Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Будьте здорові!
Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
В Одесі поліцейські розслідують обставини загибелі чоловіка та травмування його дружини і дитини. Біля під'їзду будинку, в якому родина винаймає квартиру, чоловік несподівано напав на дружину і восьмирічну доньку, коли вони поверталися з прогулянки. Завдавши їм множинні ножові поранення, зловмисник побіг до під'їзду, піднявся на дванадцятий поверх та вистрибнув з балкона загального користування. Тіло чоловіка було виявлено біля будинку. Матір з дитиною госпіталізували. Наразі слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за частиною другою статті п'ятнадцятої підпункту один та два, частиною другою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Замах на умисне вбивство жінки і малолітньої дитини» та частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з позначкою самогубства». Триває досудове розслідування. Напередодні Дня захисту дітей в Ізмаїлі вітали жінок, які відзначені почесним званням України «Мати-героїня». В четвер, тридцятого травня, заступник міського голови Сергій Лузанов вручив державну нагороду мешканці Ізмаїла Тетяні Гончар, матері дев'ятьох дітей, за велику працю з виховання нового покоління нашої батьківщини. На церемонії, яка відбувалась в малому залі засідань Ізмаїльської міської ради, матерів героїнь Ізмаїльщини вітали також голова Ізмаїльської державної районної військової адміністрації Родіон Абашев та заступниця голови Р Д А Марина Деной, а також голова Саф'янівської сільської громади Наталя Тодорова та голова Вилківської громади Матвій Іванов. Відповідно до закону України про державні нагороди та указу президента України про почесні звання України, почесне звання мати-героїня присвоюється жінкам, які виховали до восьмирічного віку п'ятьох та більше дітей, в тому числі усиновлених в встановленому законодавством порядку. Це подяка держави за вагомий особистий внесок у виховання дітей в сім'ї, створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їхніх творчих здібностей, формуванню високих моральних та духовних якостей. Станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року у місті Ізмаїл почесне звання України «Мати-героїня» присвоєно вісімдесят двом жінкам. В Ізмаїлі пройшли спеціальні навчання у випадку спалаху холери. За легендою, до Ізмаїльського первинного центру медико-санітарної допомоги звернувся пацієнт зі скаргами на слабкість та блювоту. Провівши опитування, з'ясувалося, чоловік моряк і нещодавно повернувся з Єгипту. Це свідчить про ймовірне зараження холерою. Як діяли лікарі та чи дотрималися вони всіх встановлених правил, бачила наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі.
З настанням тепла зростає ймовірність спалаху холери. Період активної фази цього захворювання фіксується з першого червня по перше жовтня. У разі виявлення пацієнта з підозрою лікарям важливо знати план дій та чітко його дотримуватися. У зв'язку з цим в Ізмаїлі пройшли спеціальні навчання у випадку спалаху холери.
Чому це важливо? Кожен рок ми повинні бути готові до холери, тому що в першу чергу військові дії і в зв'язку з цим постійна міграція населення як з різних територій України, де раніше була неблагополуччя по холері, так і з інших країн, різних країн, в тому числі і неблагополучних з холери. Від цього зависить залежить наше епідблагополуччя населення. Тому кожен рік я вважаю, що це треба проводити, повторювати.
За легендою, до Ізмаїльського первинного центру медико-санітарної допомоги звернувся пацієнт зі скаргами на слабкість, біль в животі та блювоту. Провівши опитування, з'ясувалося, чоловік моряк. Нещодавно він повернувся зі Стамбулу. До цього був в Єгипті. Після його обстеження усі клінічні прояви вказували на симптоми холери. Лікарі, згідно протоколу, сповістили вище керівництво про свої підозри.
Людмила Михайловна, доброго дня. У нас підозра на холеру. Пацієнт Іванов Георгій Васильович, нуль четверте нуль шосте шістдесят сьомий рік. Проживає в місто Ізмаїл, вулиця Шевченко, один, квартира двадцять один. Зателефонуйте, будь ласка, директору Бойко Людмилі Михайлівні, задля того, щоб доставили епідукладку.
Медпрацівникам, які контактували з чоловіком, принесли спеціальні набори, які заздалегідь підготовлені на такий випадок. В набір входять захисні костюми, спеціальні відра для забору матеріалів, засоби екстреної профілактики, розчини дезінфікуючих речовин. Одягнувшись у захисні костюми, лікарі випивають спеціальний розчин та дають випити хворому. Також беруть у нього матеріали для подальшого аналізу. Поки їде швидка, виписується електронне направлення та збирається пакет необхідних документів. Усе обережно загортається у два пакети та складається в бокс. У той самий бокс складуть усі зібрані матеріали для подальшого дослідження у лабораторії. На місце приїжджають лікарі швидкої допомоги. Їм надається основна інформація про хворого. За протоколом вони сповіщають вище керівництво, забирають підготовлений бокс та каретою швидкої транспортують пацієнта до інфекційного відділення. Приїхавши до лікарні, на вході вже чекає бригада лікарів. Вони допомагають йому вийти з швидкої, зважують та проводжають в палату. Там одразу кладуть під крапельницю та вливають необхідну кількість речовини, яка була втрачена.
Співробітники усі готові до цього. Ми тиждень тому проводили з лікарями первічної медичної ланки теоретичне навчання. А на базі нашого закладу, на базі відділення сьогодні пройшли практичне завдання з легендою, з хворим. Я так бачу, що пройшли все гладко.
Загалом всі служби зі своєю задачею впоралися добре. Були зафіксовані лише деякі недоліки. Їх обіцяли пропрацювати та усунути найближчим часом.
Хочу відмітити, що в цьому році всі заклади показали достатній рівень підготовки. Я Здивована, приємно здивована, треба так сказати. Є, є якісь недоліки, є, які ми доведемо, доведемо до керівників закладів, і це буде заслухано на нарадах.
Робота із профілактики холери проводиться щорічно перед епідсезоном, зазначила Євдокія Маринівна. Епідеміологи проходили семінарські заняття та моніторингові візити до закладів охорони здоров'я.
В усіх закладах охорони здоров'я, які ми промоніторили в Ізмаїльському районі, як первинної, так і вторинної ланки, проведена певна робота з цього напряму, відкориговані комплексні плани первинних протиепідемічних заходів, відкориговані схеми, схеми оповіщення, поповнені запаси деззасобів, засобів індивідуального захисту, антибіотиків для особистої профілактики, сольових розчинів для лікування хворих на холеру, тому що в першу чергу потрібно поповнити запаси рідини, які вони втрачають дуже швидко. Це все було проведено.
Медпрацівники нагадують, при появі перших симптомів треба негайно звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
першого червня об одинадцятій годині до Міжнародного дня захисту дітей в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться відкриття міжнародного фестивалю дитячої творчості «Дунай. Ріка дружби». У програмі заходу відкриття міжнародної виставки дитячої творчості, підведення підсумків конкурсу та нагородження переможців, відкриття виставки «Чарівна глина в дитячих долонях» арт-студії «Фрактал» Надії Ільїної, «Боді-арт», концертна програма за участі хореографічних колективів Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, творчі майстер-класи. Запрошуємо усіх бажаючих за адресою місто Ізмаїл, проспект Незалежності, дев'ятнадцять. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень сорок п'ять копійок, продати за сорок одну гривню вісім копійок, євро купівля сорок три гривні вісімдесят копійок, продаж сорок чотири гривні шістдесят, продаж сорок чотири гривні шістдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу першого червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять сім двадцять дев'ять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять сім двадцять дев'ять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.